На Львівщині розпочинається вже традиційний конкурс інноваційних навчальних програм, що спрямовані на покращення освітнього процесу. Зокрема, завдяки минулорічним напрацюванням учні вже отримують більш поглиблену та цікавішу програму, ніж раніше, зазначають посадовці.
Ми, до прикладу, маємо добрий досвід, ви пригадуєте, я назву тільки кілька речей. Це е, інтегрований курс історії України. І е, це, зараз цей підручник проходить апробацію в львівських школах, школах Львівщини. І другий приклад, який я можу назвати, це програма для сьомих-дев'ятих класів з фізики, тобто для базової школи. І відповідно до цієї програми був написаний підручник авторським колективом, який отримав державне замовлення.
Такі ж напрацювання торкнулися і програми статевої освіти у школах області.
Програма дозволяє учням, власне, ідентифікувати свою статевість, говорити про стосунки між хлопцями і дівчатами, власне, берегти себе для подружнього життя і щоби бути, бути гармонійними, хорошими батьками гармоні... і будувати гармонійні стосунки в подружжі.
До участі у цьому конкурсі запрошують небайдужих освітян з комплексними ідеями задля покращення навчального процесу. До того ж, творчі педагоги та керівники творчих колективів таким чином мають можливість презентувати свої розробки та поширити їх не тільки в області, але й в Україні.
Цей конкурс є тому, що ми є демократична країна, в якій можна брати участь в конкурсах. Але також цей конкурс є тому, що люди пишуть і пропонують. Тому, властиво говорячи про цей конкурс, я насправді заохочую вчителів і ті, хто готові долучатися, брати участь в цих конкурсах. Бо тоді ми будемо мати якісний, конкурентно спроможний матеріал, на який будуть, власне, зростати наші діти, а фактично в такий спосіб творитися громадянське суспільство.
Очікують на нові цікаві розробки і проекти, які покращать якість навчального процесу для учнів.